Капітальний ремонт ділянки від Сабарівського шосе до району Академічний. Нині працівники фірми-підрядника по вулиці Андрія Шептицького прокладають зливову каналізацію. Спершу за допомогою екскаватора риють траншею. Далі монтують труби. Уже проклали 100 метрів, каже майстер Олександр Шевчук.
Працюємо екскаватором, прокапуємо спочатку, потім випускаємо трубу, міряємо уклони, які нам потрібні, і засипаємо відсівом, і далі ґрунтом. Потім ще врізки треба робити, в колодці врізатися і рішотки вже на дорозі ставити.
Дощова каналізація протяжністю 850 метрів, оновлене дорожнє покриття та пішохідні доріжки по обидва боки. Ремонт вулиці Андрія Шептицького передбачено стратегією розвитку Вінницької громади до 2030 року, каже директор міського департаменту комунального господарства та благоустрою Юрій Семенюк. Ремонтні роботи тут ведуться вже тиждень.
Проект передбачає собою оновлення проїзної частини, з'явиться на цій ділянці пішохідні частини, пішохідні тротуари з обох боків, буде передбачена окрема велоструктура, оновлена мережа зовнішнього освітлення. Також будуть замінені зупинки громадського транспорту по сьогоднішньому формату.
Проєктом передбачено і розширення дороги при виїзді на Сабарівське шосе.
Розширення буде лише на радіусах повороту. І розширення також передбачається на одну смугу на випуску на Сабарівське шосе. І зміна організації дорожнього руху на розв'язці саме на приєднанні на дорогах мікрорайону Академічного.
Вінничани, з якими ми поспілкувалися, кажуть, реконструкція вулиці потрібна, бо з розбудовою мікрорайону збільшується і автомобільний потік, і кількість пішоходів.
Дорога тут вузька, велосипедисти ще їздять тут по тротуару і розширяти тут треба.
Коли, наприклад, несприятливі погодні умови, там дощ, наприклад, затоплює трохи водою, людям трохи незручно. І було б дуже чудово, коли б була велосипедна доріжка. Вже Вінниця привикла, що велосипедні доріжки вже майже по всьому місту, це дуже зручно. Так як я водій, я їжджу теж за кермом, постійно заважають припарковані машини на узбіччі.
Загальна вартість капремонту ділянки від Сабарівського шосе до району Академічний – 34 мільйони гривень. Завершити усі роботи планують цьогоріч у жовтні. Дар'я Красовська, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниця.